тридцять п'ять тисяч гривень коштувало обслужити шістсот п'ятдесят перший двигун нашому постійному клієнту. І це не якась поломка, це регламентні роботи. Заміна, наприклад, теплообмінника, всім відома. Раз на двісті-двісті п'ятдесят тисяч по регламенту потрібно замінити. Далі у нас проблема по сервоприводу, е, колектора з заслонками, тому заміна йде так, як стоїть по заводу з заслонками, так і будуть міняти. Тобто відшивати не будуть. Хотять так, як стоїть. Далі замовили дуже велик-, велику кількість ось таких прокладок, сальників повністю на дросельну заслонку, на радіатор ЄГР, на клапан ЄГР і так далі. Все оригінальне по Mercedes. І ще одна відправка, також оригінал, дуже дефіцитна штука і дуже рідко продається. Ось такий механізм коробки передач, механіка на дев'ятсот шостий Sprinter, шістсот сорок шостий двигун. Окремо перемикання передач, куліса коробки. І оригінальна подушка передньої стойки Mercedes.